Міський штаб взаємодії та турботи продовжує видачу продуктових наборів пенсіонерам та людям з обмеженими фізичними можливостями Білгорода-Дністровського. Наразі на завершенні третя черга видачі такої адресної допомоги. Загалом за весь час, згідно дії даної соціальної програми, видано майже 23 тисячі пакунків, зазначає координатор штабу Оксана Стельмах.
Пакунок отримують зараз ті, хто отримує його лише втретє або вдруге. Такі у нас також є. Загалом уже станом на сьогодні видано майже 23 тисячі продуктових наборів і ще близько 1,5 тисячі осіб не отримали. Тобто до кінця лютого ми будемо їх чекати і будемо видавати.
На сьогодні продуктовий набір складається з 16 позицій. Це і крупи, олія, борошно, м'ясні, рибні та овочеві консерви.
Тушонка, у нас є боби консервовані, м'ясна консерва, овочева консерва, є томати. Також із круп є у нас пшоно, є рис, це також каша, здається, пшенична. Є рибна консерва, паштет курячий. Є у нас готовий обід, це вже в якомусь соусі тівтільки курячі. Також у нас є капуста, олія є борошно, приправа та щось солоденьке. Всього 16 позицій. Будь ласка, коли йдете за продуктовим набором, обов'язково подумайте, як ви будете його нести. Можливо, у вас є якась кравчучка, пакет, а можливо, вам хтось допоможе з родичів, або думайте про таксі, можливо, з сусідами разом, тому що дійсно для літньої людини це досить складно.
Зараз такий продуктовий набір, підкреслюємо тим, хто отримує вдруге або втретє, можна оформити без попереднього запису у зручний для вас день та час, згідно графіку роботи штабу. Черги відсутні.
У записі вже немає потреби, ви бачили, черг у нас зовсім немає. Залишилось дуже мало людей, хто ще не отримав оцей третій пакунок, тому вони приходять протягом дня, ми працюємо по буднях, з 9:30 до 3 у нас видача. З собою потрібно мати паспорт, ідентифікаційний код, пенсійне посвідчення, довідку про інвалідність. І з оригіналами цих документів, будь ласка, приходьте, ми вас чекаємо.
Звертайтесь за адресою вулиця Кирилова, 16, будівля Центру культури та дозвілля. Додаткову інформацію можна отримати за телефоном 063 765 07 15. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.